Подолання смуги перешкод, біг у захисних костюмах та надання невідкладної медичної допомоги. Житомирські школярі взяли участь у військово-спортивній естафеті, яка відбулася у Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. Це вже не перший подібний захід для молоді на базі цього навчального закладу.
Сьогоднішній захід – це той захід, який проводиться як випускний в школі «Поліська гвардія». Сьогодні День героїв, і він приурочений до Дня героїв. Але найголовніше – це виховання молоді. Якщо людина в змаганнях отримала перемогу, вона буде пам'ятати цю перемогу. І найголовніше, вона буде знати, до чого прагнути, що робити для того, щоб стати справжнім захисником своєї батьківщини.
Окрім фізичних вправ, школярі змагалися у володінні стрілецькою зброєю та вмінні працювати із засобами зв'язку. Організатори прагнули зробити змагання якомога сучаснішими, тому навики зі стрільби учасники демонстрували у інтерактивному тирі. Змагалися представники двадцяти восьми шкіл. Їх вік не був регламентований правилами. Подолавши змагання, учасники однієї команди відправлялися у іншу точку.
Прийшли на воєнізовану естафету підтримці АТО. Ну, зараз щось робиться на сході. Ті, що приймав участь, треба було пройти естафету, пролізти під сіткою. Ну, на, наша школа зробила непоганий результат, тридцять одну секунду і вісім штрафних. Ну, поки що це ми зараз на третьому місці.
А от біг у захисних костюмах виявився дещо важчим, проте учасники все одно не втрачали гарного настрою.
Змагання по інженерно-військовій підготовці. Вже пройшли низку етапів цих змагань, ну, загальних по місту, і наша школа, ну, непогане місце також займала, не останнє.
Сказать, что тут на соревнованиях нет вот, ну, не подготовленные для участников О З К, короче, костюмы. Потому что на них нема ни лямок, ничего. Когда би- би- беж- бежали мы, застёг, ну, расстегивались полностью, все, теряли все.
Також учасникам необхідно було подолати умовну водну перешкоду, перемістившись між деревами за допомогою канату. Команди, які посіли призові місця, отримали подарунки.
Заохочуємо всіми доступними нам засобами. Це і грамоти, це і інші призи. Все, що ми можемо собі дозволити в цей час.
Юрій Даник також зазначив, значно важливішим за подарунки є те, що школярі зможуть відчути до себе позитивне ставлення та усвідомити важливість захисту вітчизни. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.